Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Німеччина виділила новий пакет військової допомоги для України у розмірі 1 мільярд 100 мільйонів євро, до якого увійшли артилерія, зенітні системи, а також боєприпаси до них. Про це повідомив канцлер Німеччини. До анонсованого траншу на суму 1 мільярд 100 мільйонів євро мають увійти 36 самохідних гусеничних та колісних гаубиць та 120 тисяч артилерійських боєприпасів до них. Також Україна отримає від Німеччини додаткові зенітно-артилерійські комплекси «Skynex» та ракети для ЗРК «Іріс-Т СЛС». Вище згадані артилерійські установки будуть передані з виробничих запасів компаній-виробників. Іспанія готує передачу нової партії бронетранспортерів М113 для потреб Збройних сил України. Про це йдеться в повідомленні Міністерства оборони Іспанії. Повідомляється, що дві бронемашини були переобладнані у санітарні, а решта використовуватимуться за своїм призначенням. Іспанське міністерство оборони інформує, що до України вже відправили засоби протиповітряної оборони та обладнання для проведення морських операцій. Австралійський уряд надав 50 мільйонів доларів Міжнародному фонду, який безпосередньо підтримує закупівлю пріоритетних військових засобів для України. Австралія залишається непохитною у своєму прагненні підтримувати Україну та українців, які захищають свій народ, свою територію та суверенітет. Оголошений сьогодні внесок збільшить загальний обсяг підтримки України з боку Австралії, який тепер становить 960 мільйонів доларів, включаючи 780 мільйонів доларів на допомогу Збройним силам України. Українські військові дедалі активніше застосовують нові зразки ударних FPV-дронів літакового типу, що мають більшу дальність. Один з таких дронів має назву «Дартс». Новий український ударний безпілотник оснащений денною та нічною оптикою для проведення операцій в різних умовах. Дрони використовуються групами по декілька літаків. З відкритих джерел відомо, що нові ударні дрони «Дарт» здатні нести бойову частину масою 4 кг на відстань до 50 км залежно від акумулятора. У 2023 році було суттєво масштабовано українське виробництво безпілотних літальних апаратів. Про це повідомляє прес-служба Міністерства оборони України. 67 моделей українських безпілотників отримали кодифікацію, 58 отримали державні контракти. Загалом на ринку працює понад 200 українських компаній, які займаються БПЛА.
Зазначається, що в планах на 2024 рік у рази збільшити кількість дронів у військах. Агенція оборонних закупівель уже наразі підписує довгострокові контракти. Генеральний секретар НАТО заявив, що західні союзники протягом 2024 року планують поставити Україні мільйон безпілотників. Про це генсек заявив під час свого виступу у Брюсселі. Як він зазначив, група союзників вирішила об'єднати зусилля і передати Україні мільйон ударних безпілотників у цьому році. Найімовірніше, мова йде про ініційовану Латвією коаліцію дронів та РЕБ. До коаліції вже приєдналися Велика Британія, Швеція та Нідерланди. Латвія та Велика Британія скоро почнуть постачати FPV-дрони для України у рамках коаліції дронів. Українські розробники з кластера Brave 1 створюють інноваційну технологію розмінування зі штучним інтелектом. Про це повідомив міністр цифрової трансформації України. Розробники під'єднують до сенсорів штучний інтелект. Він ідентифікує та класифікує дані про об'єкти не лише на поверхні землі, а й глибоко під нею, та автоматично наносить їх на мапу. У такий спосіб розмінування прискорюється в десятки разів, і цей процес загалом стає безпечнішим для людей. Український завод виготовив новий сучасний підвісний кран для українських аграріїв. Про це нещодавно повідомила прес-служба заводу. Український завод виробляє надійне та якісне вантажопідіймальне кранове обладнання, спеціально адаптоване для унікальних потреб різного бізнесу. Мета заводу – забезпечити бізнес інноваційними та надійними рішеннями, що стануть фундаментом для довгострокового успіху в аграрній сфері. Український завод представив свій новий винахід, а саме батарейний ящик для українських шахт, який використовується для роботи з електровозами. Цей продукт символізує пристрість українського заводу до інновацій та вдосконалення. У 2023 році платоспроможні українські банки, за попередніми даними, отримали 86,5 мільярда гривень чистого прибутку. Про це повідомляє прес-служба Національного банку України. Це майже вчетверо вище показника за 2022 рік та на 12% вище за результати 2021 року. У Нацбанку зазначили, що рушієм зростання доходів сектору залишається збільшення процентних доходів. За січень 2024 року група «Нафтогаз» сплатила 6 мільярдів 100 мільйонів гривень податків, до держбюджету спрямували 5 мільярдів 600 мільйонів гривень, ще 500 мільйонів гривень було спрямовано у місцеві бюджети.
У компанії додали, що 5 мільярдів 600 мільйонів гривень сплачених до державного бюджету. Це 8,5% усіх податкових надходжень держбюджету України за січень 2024 року. Велика Британія заявила, що продовжить безмитну торгівлю з Україною майже на всі товари до 2029 року, забезпечуючи Україні подальші сприятливі умови торгівлі, про це пише Reuters. Міністерство бізнесу та торгівлі Великої Британії заявило, що безмитна торгівля буде продовжена на всі товари на 5 років за винятком яєць і птиці, які будуть продовжені на 2 роки. Японія виділила 106 мільйонів доларів допомоги на підтримку відновлення України в 7 сферах. Про це повідомило японське видання. Мова йде про відновлення інфраструктури, а також розмінування. У січні Японія оголосила про внесок у розмірі 37 мільйонів доларів до фонду НАТО для надання додаткової підтримки Україні, включаючи безпілотну систему виявлення літаків. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.